Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже важливу і цікаву річ – довкілля. дев'ятнадцятого квітня ми будемо відзначати День довкілля. А що ж таке довкілля? Давайте про це дізнаємось. Уявіть собі, коли ви виходите на вулицю або дивитесь у вікно, що ви бачите? Ви бачите дерева, кущі, квіти, річку. Це природа. Ще ви бачите сонечко, хмаринки, відчуваєте вітер, іноді дощик. Це все природа. А ще в природі, в довкіллі є тварини, пташки, комахи. Всі вони живуть поруч з нами. Ми з вами теж живемо в довкіллі, коли ми ходимо на вулицю, у парк або знаходимось вдома. Це теж частина нашого довкілля, будинки, дороги, машини. Те, що зробила людина, це теж частина довкілля, рукотворне довкілля. Отже, довкілля – це все-все навколо нас. Природа, річки, гори, море, трава, дерева, квіти, сонце, повітря, вода, тварини, звірі, риби, комахи. І ми, люди. І це все у природі пов'язано між собою. Наприклад, дерева дають нам чисте повітря. З деревини люди виготовляють папір, будівельні матеріали, фруктові дерева годують нас смачними фруктами, дають прихисток тваринам та птахам. Навіщо нам піклуватися про довкілля? Ми всі живемо в нашому довкіллі, і дуже важливо, щоб воно було чистим і здоровим. Коли довкілля чисте, ми можемо дихати свіжим повітрям, ми можемо пити чисту воду, тваринам і рослинам добре живеться. А якщо люди смітять, гублять дерева, вирубують ліси, забруднюють воду та повітря, це дуже шкодить нашому довкіллю. Життя стає небезпечним не тільки для людей, також і для тварин, риб, комах, для усього живого. Тому потрібно разом піклуватися про наше довкілля. Як же ми можемо це робити? А це дуже нескладно. Збирати та сортувати сміття, садити дерева, квіти, слідкувати за чистотою річок, чистити їх, їх берега, також економити електроенергію та світло. І тоді наше довкілля буде чистим та безпечним. Пам'ятайте, довкілля – це наш спільний дім, і тільки разом ми можемо зробити його найкращим.